Вітаю! Сьогодні покажу вам, як підготувати зріз дерева для розпису. Ось ось такі є у мене зрізи, на яких я потім малюю магнітики. І як же зробити, щоб після розпису і лакування цей зріз був гладенький, гарно виглядав. Дерево по собі має таку фактуру, не дуже рівну, да? І якщо воно навіть добре відшліфовано, то після малювання воно стане таке, як їжачок. Оці волокна, вони будуть як голочки. Щоб цього не відбувалося, треба загрунтувати попередньо дерево. Я використовую клей П В А. У мене ось такий клей П В А, я купую його в будівельному магазині. Я зараз його налила трішечки в баночку, беру пензлика кругленького синтетичного і цим клеєм я покриваю цю поверхню. Ви бачите, дерево міняє колір під клеєм. Воно промочується і дуже-дуже добре я покриваю цю поверхню клеєм. Треба потім дати, щоб воно висохло. Відкладаю і десь через деякий час, може хвилин за п'ятнадцять, двадцять, тридцять, в залежності від температури, від дерева, воно підсохне. І ця поверхня вже навіть тут видно, як, ну, може на відео не дуже видно, як ці волокна вже піднялися і стали дуже нерівними. Коли клей підсохне, буде зовсім суха поверхня, треба взяти наждачний папір, але дуже такий тоненький, бархатний, тисячний, у нього на звороті написано, він може бути як на папері, так на тканині. І ці, цим папером наждачним просто трішечки-трішечки зняти ці волокна, які будуть стирчати, але не дуже знімати їх сильно, бо ви одночасно можете зняти і шар клею. Коли ви пошліфуєте цю поверхню, треба взяти ще раз клей і ще раз клеєм змастити цю поверхню, теж дати висохнути. Потім, якщо ви хочете, можна загрунтувати цю поверхню акрилом. У мене тут вибілений акрил, мені дуже подобається на ґрунтованому фарбами тлі малювати, залишаю я ось тут кору дерева, а цю частинку ґрунтую акрилом. Можна будь-який інший колір, можна не ґрунтувати, але якщо не будете ґрунтувати фарбами, то подивіться, достатньо ли буде два шари клею. Якщо буде ще нерівна поверхня і буде дуже багато нерівностей на поверхні, то краще загрунтувати ще раз і відшліфувати, щоб дерево було гладеньке, бо потім після лакування буде видно, ці всі нерівності. Ну, а може буде і ця вся краса в цьому, що це дерево, зріз дерева і ці нерівності, але малювати в такому разі буде не дуже просто. Я малюю гуашевими фарбами на акриловій поверхні, потім ці гуашеві фарби я покриваю лаком на синтетичних смолах. Я зняла окреме відео, як я лакую цей магнітик. Фарби не розмазуються, і цей магнітик буде виглядати так яскраво дуже багато років. Що ж, малюйте з задоволенням, створюйте красу на різних виробах, дерев'яних зрізах і на будь-яких поверхнях. На все добре!